Шановні пасажири, тролейбус відправляється в рейс за маршрутом номер двадцять один, вулиця Кадетський Гай,
Вулиця Борщагівська.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
вулиця Федора Ернста.
Бажаємо вам приємної поїздки. Зупинка
вулиця Федора Ернста.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
вулиця Народного ополчення.
Зупинка
вулиця Народного ополчення.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
вулиця Смілянська.
Зупинка
вулиця Смілянська.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
Чоколівський бульвар.
Зупинка
Чоколівський бульвар.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
вулиця Авіаконструктора Антонова.
Зупинка
вулиця Авіаконструктора Антонова.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
площа Космонавтів.
Зупинка
площа Космонавтів.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
вулиця Пітерська.
Зупинка
вулиця Пітерська.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
залізнична станція Караваєві дачі.
Зупинка
залізнична станція Караваєві дачі.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
вулиця Миколи Голего.
Зупинка
вулиця Миколи Голего.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
вулиця Борщагівська.
Кінцева. Зупинка
вулиця Борщагівська.
Кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою!